Привіт, друзі! Нещодавно в нас був стрім з експертом з питань працевлаштування та легалізації в Польщі щодо оцих останніх змін спецуставу від 12 березня 2022 року, яку зараз впроваджують, яка зараз от, власне, підписується і входить в силу. І в цьому відео я вирішив зробити для вас таку вижимку того, що ми проговорили з експертом, щоб ви не передивлювались там більше години стріму, а коротко, чітко і якісно тут зрозуміли, хто може легально перебувати, подаватись на карти побиту, що з коронавірусними продовженнями документів, вони зносяться майже для всіх. І, власне, це все буде в цьому відео. Будь ласка, допоможіть поширити це відео, щоб якомога більше людей дізналось цікаву, важливу і правдиву інформацію, без жодних залякувань про депортації, про те, що когось там виженуть, не дадуть документи і так далі. Тільки суха правда. Погнали! Так от, що дуже важливо зафіксувати. Перше, входить зараз в силу не якийсь новий закон, а зміни до вже існуючого закону від 12 березня, як я вже сказав. Що за зміни? Перше, перебування. Громадяни України та члени їх сім'ї, у яких легальні підстави перебування закінчились після початку повномасштабного вторгнення, мають право перебувати далі в Польщі легально до 24 серпня 2023 року. Неважливо, на яких підставах ви тут були, візи, без візи, карти побиту і так далі. Навіть неважливо вже зараз буде, коли ви в'їхали. Важливо, щоб легальність вашого перебування закінчилась саме вже після 24 лютого 2022 року. Тоді ви на це все можете претендувати. І це теоретично можуть продовжувати. Ми також проговорили це з експертами, можуть продовжувати і на 24 і так далі. На ці теми зараз багато буде і є спекуляцій, але зараз ми знаємо тільки те, що до 23.08.23 року це продовжено. Чи буде це продовжуватись далі, чи ні, ми не знаємо і поки що знати не можемо. Я думаю, до літа 23-го року цієї інформації в нас не буде, принаймні офіційної вже. Це тільки інтерпретація закону, і наша зараз, і всі експерти, які зараз про це все говорять, це інтерпретація. Нам поки що всім експертам, не експертам, треба поспостерігати, як ця устава буде використовуватись на практиці. І тільки після того, як ми зрозуміємо, як на практиці вона працює, після цього ми зможемо вже 100% безапеляційно щось стверджувати або не стверджувати. В майбутньому ми з експертами також зробимо ефір, коли вже це працюватиме. Ми зробимо ефір з поясненнями, тому обов'язково підпишіться на наш канал, щоб такі ефіри, такі відео не пропускати. І розберемо ваші питання, можете задавати вже зараз в коментарях, що вас турбує, і ми з експертами ваші питання під цим відео Розберемо в одному з наступних відео. Так от, ті самі, йдемо далі, довгоочікувані 9 місяців після повномасштабного вторгнення, які всі громадяни України чекали, знесено. Нагадую, в цій уставі від 12 березня 2022 року було сказано, що після 9 місяців українці зможуть податись на карту побиту по спрощеній процедурі, тобто майже типу просто прийти, податись документи, фотографію і отримати карту побиту на 3 роки. І ми всі це чекали, і зараз це знесено. Ніхто таким чином не отримав карти побиту, і всі, хто подався на таку процедуру отримання карти побиту, просто отримають нерозглянуті справи назад, тобто їх навіть не розглядали і розглядатимуть, не розглядатимуть. Вам всім прийде повідомлення по пошті, що зоставлено без розгляду. Якщо ви оплатили цей розгляд вже подачу на карту побиту, ви можете написати заяву на повернення коштів і вам їх повернуть. Робіть це не через воєвудський ужонд, порадив експерт, а через ужонд міський одразу, так буде швидше, краще і краще. Чи можна зараз подаватись на карту побиту? Було в нас також питання. До 1 квітня подаватись на карту побиту майже нікому не можна. Можна буде подаватись тільки після 1 квітня. І то не всім категоріям, тільки виключно робота по роботі, по високій кваліфікації, так звана Blue Card, і по підприємництву. По підприємництву цим категоріям можна буде подаватись на карту побиту після 1 квітня. А по воз'єднанню родини та студентську карту побиту, на жаль, поки що не можна буде навіть після 1 квітня. Також ми проговорили, що всі українці, можна сказати, автоматично, приїхавши в Польщу від війни, рахуються як люди під тимчасовим захистом. Тобто, неважливо, вказували ви, подавались, отримували якісь статуси чи ні. Умовно, скажімо так, урядом Польщі всі трактуються як люди під тимчасовим захистом. І автоматично через це ви можете і як подаватись на різноманітні допомоги, і так само через це ви отримаєте всі перепони, подач на карти побиту і так далі. Як ті, хто добровольно обрав для себе тимчасовий захист. Простими словами, уряд Польщі просто вирішив не паритись і не розділяти українців на ті, хто там, хто по цьому приїхав, хто по цьому. Всі об'єднались для уряду Польщі і спростили для себе, уряд Польщі спростив для себе так роботу. Ну, через те, що дуже багато мігрантів, вони тупо не вивозять. І навіть є проблема в тому, що через це рішення люди, які вже давно жили в Польщі, також підпадають під усі ці нововведення і також не можуть зараз податись на ті самі карти побиту. На жаль.
В контексті перебування в Польщі та переміщень по Євросоюзу, наголошую тільки в цьому контексті, Дія ПЛ плюс закордонний паспорт майже дорівнюють карті побиту. А на ефірі задавались питання. Так, ви теоретично можете і без Дія ПЛ просто з закордонним паспортом переміщатись по Європі і так далі. Так, в практиці наразі до українців в Європі, да й не тільки, відносяться з розумінням, зі співчуттям, кажуть там комусь но-но-но, комусь навіть нічого не кажуть, але майте на увазі, що відсутність Дія ПЛ, коли ви подорожуєте Європою, може бути підставою здобуття якихось там проблем, тому краще завантажте, зареєструйтесь там і щоб ви були впевнені в тому, що у вас все нормально, легально сплановано. Виїжджати можна не більше, ніж на 30 днів. Не загалом. Також були колись чутки, що не можна перебувати за кордоном Польщі більше, ніж 30 днів. Ні, ви можете виїхати на 29 днів, потім повернутися в Польщу і знову виїхати на 29 днів. Ну і таким чином ви не втрачаєте свій статус. Тобто один виїзд має бути не більше, ніж 30 днів. Також ми розібрали питання, чи є сенс зараз робити візу. Так, є. Для впевненості в майбутньому перебуванні, щоб не залежати від того, чи продовжать цю спецуставу, чи не продовжать. Плюс навіть ми обговорювали з експертом те, що це спецустава, її навіть можуть відмінити. От якщо зараз, коли зараз от Україна перемагає, Польща може сказати, а, ну все, ось вам там місяць-два, повертайтесь, і спецустава закінчена. Тобто це така штука, яку можуть теоретично знести. Навряд чи це буде, але це наші такі здогадки. А от віза, якщо у вас буде готова віза, на рік, наприклад, ви точно знатимете, що цей рік ви знаходитесь легально, працюєте, подорожуєте і так далі. Також візу отримують люди для того, щоб бути більш мобільними, власне, під ці 30 днів не підв'язуватись. Ну і на карту побиту можна буде податись тільки після 1 квітня, і то не всім, і ще невідомо, коли ви цю карту побиту отримаєте, і чи не придумає польський уряд ще щось, продовжить там, після 1 квітня ще далі. Так. І тому реально більш вигідно зараз, якщо у вас є необхідність там тут, наприклад, легально працювати, вже зараз податись на візу, отримати її і спокійно перебувати в Польщі, спокійно собі працювати і бути впевненим в собі. На візу можна навіть податись зараз, не виїжджаючи з Польщі. А ми у Workport, до речі, зробили також таку функцію. Ви дуже питали, ось вона тепер є повністю легально, через кнопочку ви можете натиснути і виробити собі візу, не виїжджаючи з Польщі. А ваші документи офіційно для стражі гранічної, не через якихось дядячок, не через якихось перевізників нелегальними способами, а офіційно, застраховано ці документи проходять через страж гранічну. У Львові ви отримуєте свою візу, і також ці документи повертаються офіційно, застраховано до вас тут в Польщі. Ви можете не виїжджати, отримати собі таку візу. Ви можете або пройти путь самурая і без якихось там помічників самі це все зробити, або можете натиснути кнопочку і з вами зв'яжеться спеціаліст, якраз той, з яким ми робили інтерв'ю, ну, він один з тих спеціалістів, який цим працює, і допоможе вам виробити цю візу, якщо вам така допомога допотрібна. І причому після натискання цієї кнопочки не просто ви обов'язково робите візу, а ви зі спеціалістом ще обговорюєте, може вам конкретно в вашому випадку вона і не дуже потрібна, ну тоді ви не робите візу, тобто ви можете зв'язатися зі спеціалістом, навіть просто порадитись, чи треба вам робити візу, чи не треба. А ще з 1 квітня планується в Польщі створити загальну базу всіх установ Польщі, urzędy pracy, ЗУСи, Страж Гранічна, поліція і так далі. Це, як на мене, це дуже круто, тому що це значно пришвидшить обробку документів, тому що Ужонд, коли розглядатиме вашу справу, зараз, от, коли Ужонд розглядає, він має направити запит в Страж Гранічну, а чи легально ця особа перебуває і так далі. Страж Гранічна через який час відповідає, тобто це все затягує час. І у всі ці установи він направляє запити, чекає відповіді, а зараз це все буде одна загальна база. І доступ до всієї бази буде одразу у Ужонду Воєвудського, він зможе це швидше розглядати. Але, умовно, є і мінуси для тих, хто не дуже чітко слідкує за виконуванням своїх зобов'язань в Польщі. Тобто за інформуванням ужонду про те, що ви звільнились з роботи, тепер слідкуватимуть детальніше. І якщо ви там неправильно щось зробили, вам будуть мати змогу вашу карту побиту зробити недіючою, тому вам треба буде більш детально слідкувати. Задавайте питання в коментарях, коли це вже все буде діяти. Якщо вам буде цікаво, можемо зробити окреме відео, як там піти з роботи правильно, як змінити роботу з картою побиту і так далі. Все, що вас цікавить, пишіть в коментарях, ми будемо про це робити окремі відео. Тепер, що стосується абсолютно всіх іноземців і ті самі ковідні продовження документів. Відміняється будь-яке з цими змінами будь-яке продовження документів на підставі пандемії. Тобто зараз, як ми знаємо, діє стан загроження епідемічного, і всі документи, там візи, карти побиту, освідчення і так далі, вони продовжені. До кінця пандемії плюс 30 днів. Нарешті ми позбавимось цього, і після входу в силу цієї устави це всі документи не будуть продовжуватись. Так. Плюс вони прогнозується, дадуть не 30 днів, не до кінця пандемії плюс 30 днів буде, а плюс 90 днів. Це поки що прогнози, офіційної інформації нема, але вже з декількох джерел ми про ці 90 днів чуємо. Тобто всім громадянам треба буде, які перебувають тут тільки по ковідним цим продовженням, вони матимуть 90 днів на те, щоб або виїхати з Польщі легально, поки вони тут перебувають, або податись на якісь карти побиту, податись на якісь інші, на візу, може, якраз зможете податись на візу, наприклад. Але всі громадяни, це ми зараз говорили про громадян будь-яких країн, але громадяни України, які підпадали під ці ковідні продовження, автоматично прирівнюватимуться до Українців, які підпадають під воєнну спецуставу, тобто зможуть перебувати, працювати до 23.08.23. Умовно вважатиметься, що ваше легальне перебування по цим ковідним спецуставам закінчилось, і ваше легальне перебування закінчилось під час дії воєнної цієї спецустави. І тому ви вже під неї підпадаєте. І ви захищені цим законом від 12 березня 2022 року, і тому ви зможете претендувати на всі ці плюшки, а також матимете всі ці зобов'язання, які мають люди, які закінчилось легальне перебування під час повномасштабного вторгнення. На цьому основні моменти це всі. А якщо вам цікаво більш детально, також там нам задавали багато коментарів, ми на них відповідали. Посилання на прямий ефір я залишаю в описі. Дякую за перегляд, дякую за репости, дякую за велику кількість коментарів. Workport. А ми допомагаємо вам в Польщі втілювати свої мрії в життя. Дякую за перегляд.